Всім привіт, дорогі підписники мого каналу, з вами я, Максим, і сьогодні якийсь кур'єр хотів мені подарувати ось таких ось вісім Happy Mealsів в три часа ночі. Подивіться. Я не розумію, що це таке, но я надіюсь, не буде цього Рональда, як було вчора. Ну а ми з вами погнали. Ні, ну ось дивіться, ну це нормально, він мені подарував ланчбокс у, у три часа ночі. вісім аж ланчбоксів. Навіщо мені вісім? Так це ще не тільки мені, і сусідям теж. Давайте подивимося, що хоч у них там. Так. Що у них там хоч? А я потім з'їм. Е, Ці вісім ланчбоксів. Навіть які ланчбокси ці. Блін, я вже забувся. Стоп. Це що, отравлені у ці Happy Meals? Так, треба до шерифа сходити. У нас там поліція, я знаю, є. Господи, господи. Господи, господи. Господи, бігом, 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 бігом. Так. А ось і поліція. Так. Так. Ух ти, йомає, тут. О, тобто, якщо я їх уб'ю, я можу отримати аж триста гривень. Нічого собі. Так, ну, до мене не добереться. Так. Зараз я поставлю. Отак. Шериф, добрий день. Я знайшов тут вісім отравлених якихось Happy Meals. Е, дивись, я зараз тобі дам карточку синю, і ти підеш і відкриєш блокпост, і підеш на завод Макдональдса. Ну, бос, ну шериф, навіщо? Ну так треба. Там клоун, і його треба вбити, Рональд Макдональдс. Блін, я ж його бачив, я, я від нього збіжав, але не вбив його. Так, ну ти, в принципі, можеш це зробити. І там пістолети є, і ти їх візьми. Угу. Так, ну бос сказав якісь пістолети взяти. Ага. Так. Ух ти! О, тут навіть дробовики є. Ну, дробовики це смертно... смертоносні якісь. Я лучше просто пістолет візьму. І все. Так, патрони.
На всякий випадок возьму два пістолета. А то вдруг е, загублю, не дай Бог. Так, ще. Ще тут патрони. Так. Та господи. Так, я взяв два пістолета, господи. Бос, а в мене ж ліцензії немає, що я зроблю? Так ти просто. А, ну добре. Так, ну все, я пішов. Фух. А я навіть і не знав, що там у нас є Макдональдс. Ну, в смысле, не Макдональдс, а завод Макдональдс. Ага, я там щось бачу. Так, зараз я впихну. Все. Відкриваю, відчиняю. Все. Так, і зараз я піду. Так, ага, ага. І вправда якийсь а, завод Макдональдса. От такий. Ось. Це оцей клон такий са. А він і змінився. А він і змінився. Угу. Так, ну тут що? Ну, зараз я ворвуся і їх е, і клона цього пристрелю. Так. Блін, як. Як відчинити? Ніяк, напевно. Блін, мені ж навіть бос не сказав, як туди пробратися. Були б у мене якісь блоки, я б тут построївся. Ну, у мене. А може, я ще і подкоп зроблю, але в мене лопати немає. Так. Ну тут. а, Ну тут є водяна база. А, я ж тут працюю, йомаю, точно. Я колись тут працював, і я знаю, що до цієї водної бази там є каналізація. Точно. Так. Так, зараз я візьму оцей шолом. Так. Все. Надягнув, тепер можна йти. Так. Якось так неудобно. Так, так, так. Куди нам? Main tank. Напевно, сюди. Я не помню, але начебто сюди треба. Так. Фух. Я надіюсь, що я можу дишати під водою. Та господи.
О, я правда вмію так. Зараз пливу. Так. Блін, у мене та і кислород кончається. У мене скоро він закінчиться, блін. Бігом. Фух. Можна зняти цей шолом. Так, ну тут повинен бути е, цей завод. У, у, яко, у якого якогось хрена е, Рональд Макдональд виготовляє. Це його план, щоб е, е, людей вбити, точно. Так, все. Опа. Так, ага, да, я там щось бачу. Так, це точно. Ось охорона. Так, обережно. Надо прицілитися в одного і його стрельнути. І... Ой. Він мене. Ай! Ай! Ай. На тобі. Я надіюсь. Господи. Як погано ми. Фух. Так, ну нічого, це поки що поч- початок. Так. Так, ага, тут якийсь люк. Піднімаю сюди. О, господи. Так. Перезарядка. Фух. Господи. Давно такого бойовика не було. А що там далі буде? Так. Так, це ж. Це ж. Це що за ви. Це ж. То що, ще є роботи? Так, ну ми. Ну я сюди не на босів прийшов дивитися оцих роботів, а вбивати там боса Рональда цього Макдональда, який непонятно хо- чого хоче вбити усе чоловічество. І як і наразі як мене. Так. Як якийсь. Так.
Фух. Так, перезарядка. Так, так, все. Так. О, тут відкрито. Обережним. Треба бути обережно. Він мене. О, ні. Ух. Так, тут ще один охоронець. Треба його бити. Блін, я таким чином можу заробити триста тисяч гривень. І що там? Я Ламборгіні можу собі купити там. Чи може там щось друге? Можу. Можу собі самоліт купити. Господи. Так, треба бути обережним. Обережним. Та блін, я косой. Все. Так, і ще ось. Так, давай. Опа. І ще раз. Опа. Так, і тут іще. Отак. Отак, все. Готово. А ні, там ще один. Добрий день, ублюдок. На. На. Все. Так. Там ще один. Господи, скільки їх тут. Рональд, напевно, усіх робітників тут найняв, щоб працювати. Ага, там ще один. Так, не буду в нього стріляти. Бо що він? Ну, я так хочу заробити триста тисяч. Тому я його вб'ю. Так. Так. І що, тут все просто. А, ні, тут ще щось є. Так. Так, обережно. Обережно. От так. Так, так. Блін, промазав. Давай. Так, перезарядка. Так. Та я промазав знову, та що ж таке? Я не розумію. Так. Так, ну а тут що? Тут якісь сундучки. Це хто? Це що, підпалю... А, тут це той самий підпалювач. Так. Так.
Я тут от не вспомнив, там, ну, погоді була реклама, і там, коли е, с- с- стеклянні бокали использовали, то е, вони взривалися. І оце теж таке саме з ланч... О! Я знайшов ключ. Так, бігом, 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 бігом. Зараз я ще кое-що зроблю. Отак. Все. Можна йти. Так, перезарядка. Все. Ключ. Отак. Бігом, бігом. О, бармен, це ти? Так, це я. Випусти мене, будь ласка. Добре, я знайду ключ і тебе випущу. Давай, бігом. Рональд дуже небезпечний. Та-та-та, я знаю. І я тобі ще забувся сказати. Там, там є роботи в ньому. Та я вже побачив такі величезні. А там іще якісь є. В смысле? Ну-ка. В смысле, там що? Роботи його помічники? Воно і є. Там цей Happy Meals. Господи. Ти не вз... Він взорвався. Так. Тут іще хтось є. Треба оцього охоронця вбити. Отак от тобі. Блін, у мене мало здоров'я. Що робить? Так, ну тут є конвейер. І тут а, якраз оці Happy Meals, оці довбані, які отравлені, зовсім невкусні. Так. Так. Треба розібратися. Так, господи, я заховався, слава Богу, у мене був бинт. Я вилікувався. Господи, тут оцей ланчбокс. Опа. Блін, а вони ж взриваються, блін. Господи. На тобі.
Так. Опа, оце і той самий ланчбокс. Ай. Я підірвався. Но я якимось чудом вижив. Так, давай. Мені треба свого оцього бармена врятувати, який був у прошлій серії. Так. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-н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 і, не треба, не треба. Так. Ти теж. Вмирай. Ні. Не їдь до мене, не треба. Та ну господи. Коротше, я його. Я його просто пістолетом добив. <laughs> Так. Там. Так, так, так. Там ще два охоронця стоять, блін. Раді, на... Раді грошей я на все готовий. Е. Все, тепер робив. Можна йти далі. Так. Можна йти далі. Так, а тут що у нас? Тут у нас просто усі гора, коротше, оцих ланчбоксів. Тут оці підпалював... підпалювальники. О, ні. Фух. Фух. Так. Рычаг. Що за рычаг мені це потрібно? Так. А тут таке щось є? Немає. Я тоді далі піду. А ось і він. Ну, привіт. Я тобі сказав. Зупинися. Я не хочу, щоб ти вбивав людей. А якщо я хочу, я людина. Я можу робити що, все, що захочу. Та ти маніяк, блін, а не людина. Я б тебе пристрелив зараз. Но в тебе броніроване скло якесь. Да-да-да, ти мене не вб'єш. Це ще ми побачимо, хто мене не вб'є. Тут а що? Блін, не хочу на ці ланчбокси дивитися. Не хочу. Ой, блін, там роботи.
Так. А тут а що тут нікого? Дробовик, ну він якийсь смертоносний. Ну давайте попробуємо з нього стрельнути. Так. Ой, вони їдуть. Я їх рукою бив. Так, на, на, на. Давай. Вмирай. Вмирай. Все. Ланчбокс, пропадай. Так. Треба мені патронів. У мене залишилося зовсім мало патронів. Ну давай, ну де патрони? Ну мені дуже треба. Та який дробовик? Він чомусь мене, він мене чомусь телепортує. А ось і вони їдуть до мене. Ні. Та бігом. Ви- Отстаньте ви від мене. Отстаньте нарешті, я хочу покончити з цим. З цим Рональдом, який людей вбиває постійно чогось. Давай. О, ні. Він зараз заспав. Він зараз поставив Happy Meals. Та вмирайте вже нарешті, господі. Та вмирай. Фух. Господи. Нарешті. Так, пропадай. Молодець, що пропав. Так, ну мені треба скоріше патрони. Ну тут що, патрон? О, моє спасіння, слава Богу. Так. Тут іще є. Ну мені дуже срочно треба, блін. Ось. Отак. На ти вам. На.
Давай, вмирай. О, ні. Та давай. Фух. Господи, так. О, ні, тут. Давай, зривайся. Ай. Мене аж назад відкинуло, господи. Так. О, ні, тут іще треба обережно. Треба було патрони підбирати. Так. Рональд. Ну що, привіт. Так. Господи. Господи. Щось. Що мені тепер робити? Так, треба. А де? А де бармен? Я ще раз не зрозумів. О, ти тут? Да, я і без твоєї допомоги вибрався. Я якимось образом протягнув рычаг. Вау. А тут що? Та я там провіряв, там нічого такого цікавого нема. Ну, пішли тоді. Давай поки що, напевно, підемо. Туди нам, напевно, йти. Чи куди нам? Я не знаю, ну пішли. Давай туди з клоуном. Так, ну що, клоун, бармен освободився. Він на свободі. Тепер я можу вбити твоїх оцих якихось челіків. Ура! Ти, ти, ти не посмієш. І ще як посмію. Так. Так, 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 так. Оцього потрібно. Давай. Так, так, так. Це що? Ай. Мене отравили. Це мої помічники. Помічники твої, ага. А, пос... а без помічників ти можеш? Я можу, тільки боюся, значить трус.
Я з ними розправлюся, і я до тебе потім прийду. Ну що, клоун, доігрався? Я тобі потім отомщу. Угу, угу, розказуй. Ну, я пішов звідси. Так. Е, а ну відкрий. Я тобі не відкрию. Я тобі сказав. Відкрий. Ні-ні-ні-ні-ні, я тобі не відкрию. Ах так, значить, да? Добре. А ти забувся, знаєш що? Оттуда. Закрити. Ні-ні, ні, ні. Все, я на свободі знову. Так, треба бігом вийти і тікати звідси, поки він, він напевно розозлився. Так. Так, він розозлився. Він точно розозлився. Опа. Мені якраз туди треба. Так. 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 Так, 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 так. Бігом, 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 давай. Опа. Так. Так, так. Все, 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 бігом, бігом, біжати. Ось, Маквейл. Так, я збіжав. Я тобі отомщу. Угу. Мені ти нічого не зробиш. Ну що, дорогі підписники, напевно, вам понравився цей відеоролик. Якщо це так, то поставте лайк і підпишіться на мій канал. З вами був я, Максим, і клоун цей дурний. Всім, ну все, бувайте.